Всім привіт! Ділліан Уайт, британський боксер, звертає увагу на агресивний стиль Дюбуа, підкреслюючи, що така тактика потребує обережності у поєдинку з Усиком, який демонструє стабільність та холоднокровність у ринзі. Думаю, що це хороший бій. Дюбуа змінив свою траєкторію після першого поєдинку проти Усика. Усик стабільний протягом багатьох років. Це божевілля. Проти нього важко битися, але Дюбуа змінив становище і зараз у хорошому місці. Вважаю, що він зараз занадто агресивний, що може зіграти проти нього. Щодо спроб команди Дюбуа вивести Усика з рівноваги, згадки про удар нижче пояса в першому бою, Уайт скептичний. Ні, ці хлопці старої школи зі східного блоку. Вони не турбуються через такі речі, вони завжди у формі. Усик, здається, залишився незворушним. Джон Ф'юрі впевнений, після Олександра Усика у надважкій вазі може з'явитися новий лідер. На думку батька Тайсона Ф'юрі, таким бійцем здатен стати Агіт Кабаєл, колишній чемпіон Європи, який вже має необхідний набір якостей для домінування у дивізіоні. Боксер, на якого варто звернути увагу, це Агіт Кабаєл. Він небезпечний боксер. Мені подобається те, що він робить. Він спокійний, зібраний, завдає удару, піднімається з підлоги і перемагає. Агіт Кабаєл, я думаю, врешті-решт, зможе запалити на рівні з найкращими, зазначив Ф'юрі старший для Seconds Out. Еді Хірн, голова Matchroom Boxing і людина, яка неодноразово захоплювалась майстерністю Усика, за його словами, українець володіє рідкісним поєднанням таланту та психологічної переваги у ринзі. Це богом даний талант, і знаєте, його віра дуже сильна. Більшість своїх перемог він здобув на чужій землі, у дворах суперників, коли бив їх, але ментально він має неймовірну перевагу над іншими. Ф'юрі, крім Усика, найкращий у плані психологічного тиску та треш-току, але Усик переграв його в цьому сенсі, а Кличко – це боєць, якого формувала потреба в контролі. Йому потрібно було контролювати суперника, зазначив Хірн Ready to Fight. Хочу нагадати, що Олександр Усик вже готується до наступного поєдинку реваншу проти Даніеля Дюбуа, який відбудеться 19 липня. Тоні Белью, колишній чемпіон світу, який сам стояв у ринзі проти найкращих, оцінює перспективи повернення Тайсона Ф'юрі. На думку Белью, Ф'юрі може повернутися у ринг для бою з Даніелем Дюбуа, але мотивація гратиме ключову роль. Я був би радий побачити Тайсона Ф'юрі знову на рингу. Зрозуміло, що у першу чергу він може повернутися через гроші. Але якщо він повернеться для зміцнення своєї спадщини, ми побачимо зовсім іншого боксера, голодного та небезпечного.
Британський екс-боксер Девід Прайс переконаний, Тайсон Ф'юрі ще може повернутися у ринг, але лише за однієї умови. На думку Прайса, для цього циганському королю потрібна вагома мотивація, суперник, який змусить його знову вийти на бій. Ф'юрі для повернення потрібна мета. Гроші, на мою думку, не стануть мотивацією. Гроші у нього є, він міг закінчити кар'єру ще 3-4 роки тому. Важливо, як Тайсон почувається. Чи зможе він залишитись без боксу? Я думаю, йому все ще потрібен бокс, але для повернення потрібна якась мета. Бої з Усиком показали, що клас у Ф'юрі все ще залишається, але битися просто так йому явно не хочеться. Очікується, що британський боксер може повернутися заради бою з Ентоні Джошуа. У легкій вазі може відбутися гучний поєдинок. Аль-Шейх розглядає можливість організувати титульний бій між Шакуром Стівенсоном та Джервонтою Девісом. Чемпіон WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон проведе черговий бій 12 липня у США. Його суперником стане небитий мексиканець Вільям Сепеда, який володіє тимчасовим титулом WBC. Втім, промоутер Туркі Аль-Шейх вже працює над наступним великим кроком – об'єднавчим боєм Стівенсона з чемпіоном WBA Джервонтою Девісом. Поки що команда Девіса не підтверджує перемовин, однак, за словами інсайдерів, Танк просто веде торг за вигідні фінансові умови. Хочу нагадати, що останній виступ Джервонти завершився скандалом. У поєдинку проти Ламонта Роуча рефері проігнорував момент, коли Девіс став на коліно після удару. Сам Роуч переконаний, що його позбавили заслуженої перемоги. Боб Арум ставить під сумнів доцільність повернення Мені Пак'яо у ринг. Легендарний філіппинець може провести бій проти Маріо Барріоса, але голова Топ Ренк не впевнений, що це розумне рішення для екс-чемпіона у його віці. Знаєте, я бажаю йому великого успіху, але я не знаю, чи це дуже розумно, особливо для людини, яка балотується в Сенат на Філіппінах, повернутися до боксу в його віці. Арум оцінює плани Пак'яо, але реванш Усика з Дюбуа на горизонті. Чи стане агресія Дюбуа тим, про що попередив Ділліан Уайт у реванші з Усиком? Діліться своїми думками у коментарях, буде цікаво почитати.